Ну, три точно уже закмокали. Если три. Ноль працює.
Добивайте, попали.
Сколько людей было вообще с тобой?
Э, Со мной семь, все двухсотые.
И где они?
Поганилась погода, почався сніг і почалось мінометний обстріл, потім Б Т Р почав і зайшла група. <laughs> Да, в составі сіми чоловік.
Сім чоловік.
Граната! Я побачив, откуда були, полетіла. Вліво. Бачиш, де він, да? Він вообще з поля з тої сторони. Посадки.
Во время штурма е, штурмували нас і штурмували сусідні позиції. Там зайшло дві групи. Одні зайшли з з нашої сторони, другі зайшли з лівого фланга, от, двома бехами.
Знизу.
Вони зараз будуть нас з обох сторон обходити, пацани.
Уж, уж там их э, есть и трехсотые, есть еще живые. И они, я думаю, ну, ничего нового не придумают. Либо вперед им идти, либо назад.
Ну, у них вибор тільки вперед, назад нема.
От, ми цих зложили, потім переключилися допомагати побратимам на сусідніх позиціях, щоб, бо в них там теж сім чоловік зайшло.
Ну, прикрывали огнем.
Велика пташка над нами наша? Спроси.
Велика наша.
Ага. Мощне щось кидають.
Один куда-то встал, пошел.
Плюс бачим, бачим. Дракон починає працювати.
Попали, попали, пацаны, давайте, добивайте. Ноль працює.
Добивайте, попали. Пустий.
Первого, якого спапошили, ми його зразу зложили.
Це м- с- младший лейтенант.
Да, младший лейтенант оказався старшої групи.
Да.
От, а всі остальні трохи розтірялися, ну і понеслось.
О! Сейчас кидай. Плюс.
Достали в нього документи, от, е, обнаружили, ну, хотіли телефон, дані, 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 дані які то. Ми бо в пленного цього взяли телефон.
У мене вже окачанівші тут, а, да? А. У нього були фотографії наших позицій і карта передвіження, як вони мали зайти на, до нас, що їм взяти, і як в них путі відходу, евак, де той нульова точка їхня.
І карта передвижения.
Отут нас, як нас обходиш, отак ти ж поняв, обходиш і по це, на центр посадки. І може метрів десять-п'ятнадцять галявина з горівшим деревом. Там, де...
Да, да.
Там воронка є, вони в воронки походу залягли.
Ты с других сторон слышишь еще?
Мінус тільки перед собою.
Плюс, плюс принял.
Потім вже зложили половину групи, почали предлагати здатися.
А скільки осталось?
Ну, три точно уже закнокали. Еще три. Волод, ну, может, попробуешь дипломатию. Хай сдаются в плен.
Ща, погоди.
Там, русский, здавайся, ніхто тебе не троне, ніхто вас не троне, ніхто не буде стріляти. Що зробили, вони почали закидувати далі гранатами.
Це зброс був?
Тут начали?
Плюс були зброси від льотчиків наших, і почалась теж ж перестрілка.
Плюс ну,
Ми ще одного зложили, одного льотчики підбили, одірвали йому там конечність, руку, по-моєму. Не буду той чи поранило, чи той, бо там було взагалі нерозберіха така.
не, не до цього.
Ну, за два часа ми їх в составі наших льотчиків, нас о, нормально їх насипали.
Повністю злагоджених дій
О. Побачив, де
Наколенники нові, автомати,
двадцять другого двадцять третього року.
зброя А К сто дванадцять, двадцять третій, двадцять другий рік випуску.
Да.
Ми розібрали половину автоматів, зброї їхньої. Ми забрали одноразки,
Освітительні ракети.
освітительні ракети, Б К, бо у нас Б К закончились, гранати закончились, в них, в них пособирали. Даже з одного з руки забрали, бо він навіть не зміг витягнути чеку, розпустив кольцо. От, от до такої степені.
Екіпіровані вони добре, да?
Ну, у них нова одежда. Походу, їх от одноразова акція, от вони зайшли, і їх навіть не, даже щоб ви розуміли, після цього пройшло п'ять днів, за п'ять днів ніхто навіть не питався ще раз нас штурмануть, навіть щоб типа, забрати своїх там погибших.
Той, що здався в полон, йому там лицо пошкрябало осколком і нога.
Ранение в ногу.
От. Жгути оце, як наркомани, ото тими резинками <laughs> перев'язували друг друга. Тоже нема, нема у них турнікетів. От предложили йому варіант такий, що либо ти здаєшся, і ніхто тебе, ну, не вбиватиме, ніде нічого. Просто сохранив тобі життя. От. Довго думав, да. Ну і здався, прийшов сам. Ми не ходили по них.
Загрузились, час с чем-то подождали и двинули сюда. Дальше машины разделились на лесополосе. Мы ушли влево, а другая направо. Мы зашли сюда. Начали продвигаться в сторону пересечения.
Так, и что дальше?
Ну, там все и легли.
Как обучение проходило вообще на штурмовом, штурмовом подразделении?
Здесь нам показали что-то, как выглядит окоп, как по нему передвигаться и как грузиться и выгружаться с Б М, с Б, Б, как он, с брони, с Б Т Р.
Ну, Б М П, да? А с Б Т.
На гусеницах же Б Т Р, значит Б М П.
Б М П.
Как открывать двери, как за, когда закрывать.
Понятно.
А один з іншої сторони він зайшов на розбиту позицію, заповз.
І друге, з другої сторони. Да.
Діду п'ятдесят лет, теж національний, ну, не росіянин, теж, походу, каз-, казах чи хто він там, я не можу сказати, я його не, просто не бачив. Це побратими його знайшли. Він не здався, вони його просто знайшли. Він вже був треті сутки, він там заліг в норі, а хлопці були в них пересмінка. От, і вони случайно, не знаю, яким образом, зайшли на стару позицію і обнаружили його.
А как в плен попал?
Ну вот так-то я в блиндаже сидел.
В каком?
А там в лесополосе.
Ага. Сколько людей было вообще с тобой?
Э, Со мной семь.
И где они?
Э, Там, ну, многие, да и не многие, а все двухсотые.
А вообще, за что ты воюешь в Украине?
Я на деньги пошел.
Чисто за денег, да?
Просто хотел жены операцию сделать. Я думал, укоп, эти окопы, как мне пообещали, ты старый, ты будешь окопы копать.
А. Угу. И попал на штурм, да?
И вот за то, что не явился вовремя, меня кинули.
Він каже, ми ж браття.
М.
Говорю, ну як ми можемо бути братами, якщо ти прийшов до мене зараз, ти сидиш у нас на позиції, ти прийшов не з тортом, не з хлібом, не з солью, а ти прийшов зубастий, кусався, ну, сопротивлявся, ти нападав.
А, а зі зброєю.
Ну, це ж не ми напа-, прийшли до тебе, ти прийшов до мене.
Ми не можемо бути братями вже.
Я кажу, я сам з Харківської області, говорю, родом. От. Ти прийшов до мене додому і тут розкажеш, ми ж брати. Який ти брат? Ти взагалі не брат. Ти прийшов до мене, блін, з зброєю додому, я кажу, хочу тут розкажеш, що ми дружили там туди-сюди. Ну, кажу, це ти не прав взагалі.
М.
А потім він каже, я там служу чуть не з першого дня. Так тим більше, ну.